Вони веселі й кмітливі, вони кавенщики. Після тривалої підготовки нарешті довгоочікуваний фінал шостого сезону міжшкільного чемпіонату ка ве ен. У фінальній битві не на смерть, а за кубок переможців змагаються сім команд. Три команди з вищої ліги і чотири із першої. Налаштовані учасники тільки на перемогу. Аби команди не втратили запалу, їх підтримують гості, яких запросили на фінальну гру.
Я щиро бажаю вам перемоги. І як би там не сталося, повірте, що ваша завзятість допоможе кожному із присутніх сьогодні отримати прекрасний настрій.
Перед виступом школярі розкривають таємниці, чим саме завойовуватимуть прихильність журі.
Шутками.
И цветами.
Цветами, да. Харизма, шутки. Все будет, танцы будут. Короче, шоу будет. Будем все делать для того, чтобы выиграть.
Мы будем стараться всеми силами, будем брать динамичностью, будем брать энергетикой, будем брать, надеюсь, что юмором.
Наверное, неожиданностью.
Харизмой, я не знаю.
Да.
Хорошим сценарием,
неожиданностей.
Мы будем улыбаться и надеяться.
Дехто ж у прагненні прихильності журі до дій переходить ще за лаштунками. Дізнавшись про те, що ведуча ранкової програми телерадіокомпанії «Скіфія» теж братиме участь у визначенні кращої команди, КВНщики заради додаткових балів рішуче йдуть у наступ.
Мы сделаем обнимашки, вот так вот.
Ніхто не може сказати, що ка ве ен – то не жіноча справа. У цій грі панує рівноправ'я і немає гендерної нерівності.
Девочки, вас мальчики в команде не обижают? Нет. У нас дружная команда.
Мы их очень любим. И они нас тоже.
Мы их тоже. Мы. И мы счастливы.
На наши женские хрупкие плечи упала доля защищать нашу школу. Мальчики отказались от этой участи. Вот единственный мужчина, который, да, который вместе с нами остался в составе команды.
Вы его не обижаете?
Нет, мы его ценим.
Тема цьогорічного фіналу – спорт дорівнює здоров'я. Тож і більшість жартів команд були, так би мовити, спортивні. Згадали про братів Кличків, проїхалися гумором по Євро двадцять дванадцять. Дехто ж навіть наважився зачепити велику політику.
Я дуже зайнята людина, мені ваш КВН одноманітний. Всім перемоги!
Фінал складався із трьох конкурсів: привітання, назва якого «Ура! Наша школа у групі фаворитів», розминка, до якої залучили членів журі. Вони ставили командам запитання, а ті мали відповісти бажано смішно. І останній конкурс – музичне домашнє завдання «Ми на зборах». За привітання і домашнє завдання максимальною оцінкою була п'ятірка, а за розминку – трійка. У кого більше балів, той і переміг, проте оцінки – це суб'єктивний фактор і далеко не головне у цій грі.
Адже бути на великій сцені, побороти свій страх і хвилювання і виступити, незважаючи ні на що, хіба це не перемога?
У нас в самом начале вообще ничего не получалось. Мы уже отчаялись буквально за последнюю неделю, наверное. Мы начали наверстывать. Но хорошо, благо у нас так директор, ну, хорошо поступил, нас отпускали с уроков и действительно давали нам время, чтобы мы как-то совершенствовали свое выступление. А иначе я не знаю, как бы мы выступали сейчас.
На победу рассчитывают все, готовились очень усердно до ночи, до вечера, э, не успевали делать уроки, делали уроки ночью.
Это не главная Беда, что не успевали делать уроки.
спали. Да. Готовились очень усердно, старались, надеемся, что вам понравится. Жюри оценит, а зритель полюбит.
Для администрации мы уже победители, и победили, победителями были, как вышли первый раз на сцену, и поэтому администрация нас носит на руках, можно сказать.
Они уже довольны нами.
У дві тисячі сьомому році розпочався КВНівський рух серед школярів. Його підтримало управління освіти Херсонської міської ради, а ініціативу у цій справі проявив міський учнівський парламент.
Мы хотим сделать школьную жизнь ярче и более незабываемее. Мы устраиваем Более интереснее.
Более интереснее.
Мы устраиваем конкурсы «Это что, где, когда», чтобы люди могли оценить свои умственные способности. Это ш- К В Н, чтобы посмеяться и как-то сделать разнообразнее свою жизнь. Это и правовые игры. Мы делаем городскую жизнь более интереснее, на самом деле.
Для, для молодежи, да.
Хай учнівський наш парламент всій громаді доведе, що корисними ділами він Херсон не підведе.
Організацію та проведення міжшкільного чемпіонату К В Н у нашому місті безпосередньо керує Палац дитячої та юнацької творчості. Позаду шість сезонів, кожен своєрідний і неповторний, не схожий на попередній. Цьогорічний, шостий, теж особливий і особливо він запам'ятається членам журі. Ще ніколи вони так не сперечалися, ще ніколи вони так не вболівали за кожну з команд, ще ніколи так відчайдушно не наполягали на своєму і не відстоювали команду, яка вразила своїм виступом. Тому із переможцями, повірте, насправді було важко визначитися.
Ми бачимо, що наше підростаюче покоління, наша молодь розуміє гумор, в них висока сценічна культура, вони енергійні, вони талановиті, жартують, тобто жарти в них високі, красиві жарти. І я вважаю, що якщо у нас є така молодь, то у нас є майбутнє. Це дуже приємно.
Перш ніж нагородити переможців, школам вручили подяки за участь у благодійній акції «Добро починається з тебе», яка проводиться під час півфіналів та фіналів міжшкільних чемпіонатів К В Н, і учасниками якої стають і команди, і глядачі. У фіналі шостого сезону міжшкільного чемпіонату К В Н спеціальний приз від Приватбанку та Юніорбанку отримала команда тридцять другої школи «Веселі шнурки», у якої члени журі розгледіли потенціал і вирішили заохотити.
Мы готовы вас довести до такого смеха, что потом будете долго, будет долго у вас болеть живот от смеха.
Который мы вам преподнесем.
Третє місце виборола команда тридцятої школи «Бензопіла Дружба», яка нарешті дісталася переможного п'єдесталу.
Мы больше начали времени уделять э, качественная репетиция, там реплики, передача микрофонов, реквизит, танцы, песни, все это.
Друге місце у команди «Силікон» п'ятдесят п'ятої школи. Вона була як вибух, якого ніхто не очікував.
Мы играем первый год, но уже так как мы прошли финал, то первый год, а вообще мы играем уже второй год.
А перше місце посіла команда, яка ще у першому сезоні клубу веселих та кмітливих зазнала перемоги у цій грі. Звичайно, минув час, змінився склад команди, але дещо лишається незмінним – прагнення перемоги. До вирішального фіналу школярі-жартівники і самі готувалися, і від допомоги не відмовлялися.
Естественно, мы бы не справились без наших руководителей,
которые нам подготовили очень много, они нам помогали, и они молодцы, они трудяги такие, что...
Да, скажем так, методом кнута и пряника.
Після завершення офіційної частини розпочалася неофіційна. Учасники команд вітали один одного, фотографувалися, цікавилися тим, що ж їм врешті-решт подарували, та давали волю емоціям.